Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми з вами проведемо дуже цікавий дослід. Називається він «Таємне послання». Що нам для цього знадобиться? Трішечки молочка, ватні палички, або у кого нема палички, то можна просто взяти пензлик і малювати пензликом. Ми будемо молочком малювати. Дивіться, я зараз малюнок зроблю на білому аркуші. Його ж, звісно, видно не буде, що я малюю. Ось подивіться, бачите? Майже нічого не видно, що я намалювала. Нам знадобиться годинка для того, щоб наш аркуш висохнув. Так, прибираю. Вже годинка минула. Бачите, наш аркуш висохнув. Тепер ми можемо подивитись, яке ж я таємне посилання для вас маю. Що для цього треба? Свічка, сірники. Але пам'ятайте, що сірники і свічку можна користуватися тільки коли поруч з вами дорослі, тому що це не іграшка, може виникнути пожежа, тому все це ми робимо тільки за допомогою дорослих. Запалюємо сірничок, нашу свічечку. І дивіться, що ми робимо. Тримаємо наш малюнок над полум'ям. Ось бачите, у нас з вами, це ж тільки за допомогою дорослих. Ось так обережно водимо. Дивіться, що у нас виходить. Подивіться, ось така золота рибка. Ось таке таємне посилання я для вас зробила. Я намалювала золоту рибку для того, щоб загадати бажання. Я бажаю, щоб ми з вами скоріше зустрілися. А ви фантазуйте разом з батьками, малюйте щось своє цікаве. Чекаю від вас те, що ви намалюєте, ваші таємні посилання. До нових зустрічей!